Вітаємо всіх слухачів на хвилі Радіо П.О.Р.Ш, перша онлайн радіошкола. Ви слухаєте програму «Відкрите життя». Сьогодні ми зустрічаємо талановиту та юну літературну ентузіастку, яка вже у п'ятнадцять років вражає світ своїм захопленням книгами та письменницьким талантом. Завдяки своєму блогу в Інстаграм Устина розповідає про улюблені книги, пише рецензії та ділиться своїм письмовим талантом зі світом. Крім того, вона вже успішно написала свою першу книгу. Привіт, Устина! Рада вітати тебе в нашій студії.
Привіт, я також дуже щаслива тут бути.
Сьогодні ми поговоримо про захоплення книгами та письменницькі досягнення, обговоримо блог в Інстаграмі, улюблені книги та авторів, а також власні літературні твори Устини та плани на майбутнє. Тож розпочнемо нашу розмову. Розкажіть, будь ласка, звідки з'явилася така любов до книг та до читання?
А, мене, мабуть, можна описати як людину, яка буквально народилася з книгою в руках. Тобто любов до книжок а, причепилася до мене з перших днів мого життя, адже батьки постійно читали мені, і раніше це були якісь збірки віршів і невеличкі історії, а згодом ось так набирало, набирало обертів моє таке захоплення, і ось я вже тут.
А чи пам'ятаєте ви взагалі свою першу книгу?
А першу книгу, першу книгу — це, мабуть, дуже складне питання, а перша улюблена книга, яка мені а, запам'яталася, це «Велика втеча дідуся» Девіда Вольямса. Дуже дотепна, весела, але водночас а, чуйна книжка, яка от покорила моє серце.
Вам її читали батьки, так?
А це вже така моя перша самостійна книга, яку я вже сіла сама прочитала, і вона так закарбувалася в моїй пам'яті.
Ага. А як у такому молодому віці ви дійшли до письма? Що вас надихнуло?
А це було бажання проекспериментувати, і а, згодом, коли я спробувала, то виявила, що писати мені подобається так само, як і читати, і що а, ці два захоплення займають а, так перше місце на п'єдесталі.
У вас навіть є своя власна книжка, так? Я знаю. Е, розкажіть нам, будь ласка, про процес написання. Це була книга для молодшої сестри, вірно?
Так, а мені дуже хотілося вигадати для неї якусь історію або розповісти. Вона тоді була ще геть маленька, і а, це було таким натхненнячком, моїм, моєю музою. От, і Згодом, коли я вже написала цю книгу, зачитала їй і с-, їй сподобалось, то я вже замислилася отак серйозно про себе, як, зокрема, письменницю. Тож, так.
А скільки вам було років на той час?
Це мені десь тоді було приблизно одинадцять років, коли я написала це.
І про що саме ця книга була?
А ця книга, а, вона, звісно, для дитячого віку, але, а, там підіймається тема про, а, таку незвичну дружбу, як, а, дружбу між, а, котиком і мишкою. І ця книга називається «Пухнастик і шпигунка». І там розповідається про їхні пригоди, а, про те, як вони познайомилися. Таке різне.
Ну, а скажіть, а якби ви написали книгу про себе, то яку б вона мала назву?
Мені, мабуть, мабуть, було би дуже складно вигадати щось про себе, але, мабуть, це було би щось про дівчину, яка любить читати і подорожувати. <laughs> Ось.
Клас, дуже любите подорожувати, так?
Обожнюю.
А ви також досить активно ведете свій інстаграм і у своєму блозі розповідаєте про улюблені книги та пишете рецензії на них. Розкажіть, що саме ви читаєте і які книги стали вашими улюбленими? І чому?
Хм. Я загалом дуже люблю експериментувати, а, з жанрами, а, і так само зі своєю жанровою роз-, різноманітністю постів в букблозі, але гадаю, що, а, улюбленими моїми книгами, а, стають ті, які якось відгукуються мені. А, можливо, грець... це може бути як і грецька міфологія, або просто якась, а, книга, яка зачепила мене своєю там любовною лінією. От.
А які автори вам подобаються?
А, мені наразі дуже імпонує творчість Медлін Міллер і Тейлор Дженкінс Рід, але також я, а, цього року поставила собі таку читацьку ціль більше досліджувати творчість саме українських письменників і письменниць. А, ось, і мені також дуже подобається їхня творчість.
А як взагалі у вас виникла ідея вести свій блог?
А, це було дуже несподівано, і будь-які чудові ідеї, вони прийшли до мене якось зненацька. А, і це було у літературній школі літосвіти близько якраз таки трьох років тому. І, а, правильні люди і дуже затишна атмосфера вплинули на ось цей такий задум. І я просто вирішила, що а чом би і ні.
А звідки взагалі ви берете сил, що вас надихає? Можливо, підтримка батьків чи ваше оточення?
А, так, мені дуже приємно, що мене підтримують близькі і друзі, а також особливо підбадьорює, коли люди, які упереджено ставилися до читання, можуть мені там написати і подякувати, що а, я тепер люблю читати завдяки тобі, і це все. Я тоді розумію, що моя місія офіційно виконана.
А хейт був з, зі сторони аудиторії?
Зі сторони аудиторії ні, на щастя.
Добре. А скажіть, будь ласка, як ви обираєте творчі роботи для публікації на своєму блозі? Чи є якісь, які-небудь конкретні критерії, за якими ви обираєте книги для рецензування?
М, Я загалом обираю книги, які мене якось а, зачепили, і я б хотіла поділитися а, ними зі своєю аудиторією. Взагалі я просто шалена перфекціоністка, і кожен мій пост — це має бути а, бездоганне фото, яке бездоганно вписується в мій візуал, а, написаний а, текст, я його редагую, а, і оце своє таке творче дітище, тільки тоді я дозволяю йому вийти у світ.
Багато часу це займає?
А, це займає відносно небагато часу, але багато зусиль.
А як ви визначаєте, що робить книгу відмінною і вартою уваги вашої аудиторії?
А, загалом, я гадаю, що, ам, це пов'язано з тим, що я замислююсь так, якщо ця книга сподобалася мені, то якщо у нас спільні інтереси з аудиторією, то вона, мабуть, сподобається і їм. То, а, я звертаю увагу там на сюжет, а, стиль автора, чи мені він сподобався, і багато таких, а, підкритерій.
Е, скажіть, будь ласка, чи відвідуєте ви творчі заходи, пов'язані з книгами або якісь читацькі вечори?
А, так, і це мені приносить просто море задоволення і насолоди. А, я, а, люблю ходити на книжкові презентації, знайомитися ближче з, е, авторами. Також я ходила, а, відвідувала зустрічі читацького клубу Only Books, а, письменницький клуб Галини Ткачук, української сучасної письменниці. І ще мені дуже подобаються курси від літосвіти літературні, щоб поглибити так свої знання.
Що саме ви отримуєте від таких заходів, як для себе?
А, по-перше, я от набираюся натхнення, а, це мене дуже заряджає. Я знайомлюся з новими людьми, познайомилася, а, з багатьма тепер моїми друзями завдяки цим заходам. Ось.
З якими є спільні інтереси, так?
Саме так.
А чи було бажання взагалі створити самі, самостійно такий якийсь захід подібний?
Так, і я неодноразово про це замислювалась, і, гадаю, в майбутньому я би дуже хотіла щось таке спробувати.
А доводилося проводити, можливо, в школах якісь такі зустрічі, щоб ознайомити більше так школярів зі світом книг?
Так, я, мені вже випадала така можливість провести власний урок, а, де я, зокрема, розповідала про сучасних українських письменників, письменниць і також свій букблог. Це був такий перший крок.
Е, дякую. А як гадаєте, чому важливо популяризувати книгу саме зараз?
Я гадаю, саме зараз важливо популяризувати, власне, українські, а, книги, а, тому, а, тому що, а, книги формують особистість, книги дарують емоції, і книги дарують таку можливість, скажімо, прожити тисячі життів. Ось, я б хотіла, аби моє захоплення розділяло якомога більш, більша кількість людей, зокрема і українська молодь.
А як ви вважаєте, як наразі поширювати е, літературу серед дітей та школярів?
Я гадаю, це можна робити якраз таки цікавими заходами, аби заохочувати, а, учнів та учениць, а, читати. Ось. Можливо, букблог також можна використовувати як такий невеличкий піар-хід, а, книжковий.
Е, дякую. А скажіть, будь ласка, крім того, що ви захоплюєтесь книгами, у вас ще є якісь хобі або захоплення?
А, так, крім книг і письма, я гадаю, у цей список можна додати, а, спорт, і... але все ж таки книги і письмо – це перше місце.
Вони займають більшу частину вашого життя.
Так, так.
Е, я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, ким мрієте стати у майбутньому? Чи уявляєте себе письменницею?
А я ще у дев'ятому класі, тому, гадаю, у мене є час подумати, але я розглядаю письменництво як частину свого життя. Тож, ось.
А яка ваша головна мета як письменниці та блогера?
А я гадаю, що це от дійсно закохати людей в книжки і, е, розтрощити вщент стереотипи, які могли, е, бути у людей щодо цього. Ось.
А звідки ви берете ідеї для письма?
А я гадаю, що м, я просто змушую себе сісти і почати писати, тобто не ловити там муз, натхнення, а зробити оцей найважчий крок.
Ось, і це дуже допомагає насправді.
Ви сідаєте, налаштовуєтесь і тоді щось пишете. Чи буває таке, що йдете там і якась у вас з'явилася думка, і ви хочете це все занотувати, так? І таке буває, так?
Так, так, таке буває дуже часто, тому дуже рекомендую з собою носити блокнот і це записувати.
У вас є він, так?
Так.
Е, дякую. А що б ви хотіли б передати своїм читачам та прихильникам через вашу творчість та блог?
Я б хотіла перш за все подарувати своїм читачам та читачкам якусь позитивну емоцію після прочитання мої-, моїх дописів, надихнути, окрилити, а, і знову ж таки, а, читати частіше.
І наостанок поділіться своєю улюбленою цитатою і поясніть, чому саме вона.
Хм, улюбленою цитатою, мабуть, у мене зараз я навіть її знайду і зачитаю. Це з моєї нещодавно прочитаної книги, якраз таки Цирцеї.
Як швидко вам доводиться прочитати, виходить прочитати книгу? Скільки часу на це виходить?
М, я гадаю, що це залежить від розмірів книги і моєї завантаженості у школі, тому що влітку я можу прочитати книжку за кілька годин, а коли школа, то це може бути і не один тиждень, на жаль.
Ну, ви виділяєте час спеціально для того, щоб прочитати, чи буває таке, що ви просто займаєтеся своїми справами і думаєте, хочу почитати, так, розслабитися?
А це для мене цілий ритуал. Тобто, а, я, е, для себе можу там запалити якусь свічку, зробити запашний чай, сісти, вкритися пледом, читати.
Ага.
І це справді дуже розслабляє і дозволяє втікати з реальності.
Так, повернемося до цитати.
А, так, і мені дуже сподобалася цитата. А, «Я не мала права називати його своїм, це я знала, але коли ти самотня, буває іноді, що інша душа підпливає до тебе, наче зоря, яка раз на рік дотикається до землі, а він став мені цілим сузір'ям». Я про-, і мене дуже розчулила ця цитата.
Клас. Що саме ви відчували, коли читали її?
А ця цитата відіграє дуже важливу роль у любовній лінії книги, і мене от дуже, а, розчулило, що, а, героїня так палко кохала, а, одного героя, не буду спойлерити кого, але ось це таке, але ось це мене просто вразило.
А що для вас взагалі читати?
Читати для мене це, а, шанс поринути у геть інші світи і якось глибше досліджувати себе, розвиватися як особистість. Ось.
Дякую, Устино, вам за щиру та відверту розмову. Бажаю вам подальших успіхів у вашій справі. Нехай ваш блог продовжує радувати читачів своїм цікавим контентом.